Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовимо: Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія і владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за влади і військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів свого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробовувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг смертоносної рани від всякої хворости душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, здоров'я, спасіння Боже, за вітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України і рабів Божих, Катерину, Любов, рабів Божих Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколу, Юлію, Антіна, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Олю, Дмитра, Олю, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, рабів Божих, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Миколу, Наталію, Михайла, Марію, Віталія, Марію, <coughs> рабів Божих, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Віталія, Соломію, Максима, Світлану, Марію, рабів Божих Оксану, Роману, Романа, Євсея, Євгенія, Ярослава, Марію, Діану, Олега, Ольгу, рабів Божих Віталія, Сергія, Романа, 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 Василя, Остапа, рабів Божих отця Василя, отця Симеона, Лесю, Наталію з родиною, Ліду, Дмитра, Віру, Миколу з родиною, рабів Божих, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Марію, Софію, Андрія, Андрія, Володимира, рабів Божих, Анатолія, Тетяну, Георгія, Юлію, Єлизавету, Софію, Младенця Миколая, Дмитра, Олега, Сергія, рабів Божих, Оксану, Любов, Христину, Мар'яна, Младенця Анну, Оксану, Дмитрія, Стефанію, рабів Божих Христину, Мар'яну, рабів Божих, Марка, Наталію, Мацика Юрію, Юрія Івана, Любу, Марічку, Сергія, Василину, Ігоря, Віталія, Світлану, рабів Божих, Галину, Марію, Володимира, Юрія, Владислава, Назара, Богдана, Володимира, Ганну, Ярослава, рабів Божих, Мирославу, Олега, Марту, Дарину, Анастасію, Оксану, Ігоря, Миколу, Миколу, Остапа, Злату, Тетяну, Василія, Юрія, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Ірину, Олену, Евеліну, Михайла, Світлану з родиною рабів Божих, Петра, рабів Божих, Ігоря, Ірину, Вероніку, Марію, Володимира, Любу, Володимира, Анну, Діану, Стефанію, Анну, Іванку, Ольгу, Ярину, Галину, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, рабів Божих, <clears throat> Романа, Галину, рабів Божих, воїна Миколу, рабів Божих, Неонілу, Володимира, Ілону, Діану, Анжелу, Геннадія, Анну, Ігоря, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василія, монаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія з родиною, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Анастасію, Віру з родиною, Володимира, Миколу, Ларису з родиною, Марію з родиною, Любу з родиною, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Марію, Романа, Андрія, Василія, Наталію, раба Божого Левка, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, рабів Божих, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Михайла, Дмитра, Світлану, Олега, Світлану, Валентину, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Марію, Юрія, Романа, Ігоря, Надію, Марту, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Вікторію, Оксану, Наталію, Тетяну, Дениса, Ірину, Олену, Юрія, Анатолія, Валерія, Константина, Ігоря, Наталію, Аделіаду, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Григорія, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, рабів Божих, отця Степана, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Меланію, Іванну, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ігоря з родиною, Ірину з родиною, Андрія з родиною, Ярославом, рабів Божих Павла, Тетяну, Олексія, рабів Божих Олега, Марту, Єву, Олександра, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Младенця Елизавету, Наталію, Младенця Тараса, Младенця Єсенія Марію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василія, протоієрея Петра і всіх парафіян святого храму цього, що звернутися від всякої скорботи, гніву, біду, недуг, душевно тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі життя і проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.